Уявіть собі країну, де ще кілька десятиліть тому люди жили в злиднях, де не було елементарної інфраструктури, а більшість населення боролась за виживання щодня. А тепер це економічне диво із хмарочосами, сучасними заводами, високими технологіями та потужним експортом. Як таке можливо? Чому одні країни вириваються із бідності, а інші десятиліттями тупцюються на місці? І головне, які саме рішення, стратегії та іноді навіть дивні кроки дозволили цим державам піднятися з дна? У цьому відео ми покажемо п'ять прикладів країн, які зробили майже неможливе. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Світ і досі стикається з масовою бідністю. За даними Світового банку, понад сімсот мільйонів людей живуть менш ніж на два долара на день. Це так званий поріг крайньої бідності. Але за цією статистикою стоять долі країни історії. Одні з них стали ілюстрацією безвиході, як Гаїті чи Центральноафриканська Республіка. Інші ж змогли змінити свою долю. Ми спробуємо зрозуміти чому. Чи можна сказати, що є універсальний рецепт виходу з бідності? Ні. Але є набір рішень, які виявилися ефективними в різних куточках світу. Саме тому ми обрали п'ять країн із різних континентів, з різним історичним бекграундом, з унікальними підходами, але з однаковим результатом, суттєвим зростанням В В П на душу населення, зниженням рівня бідності, зміною якості життя. Це Південна Корея, В'єтнам, Руанда, Чилі та Бангладеш. Кожна із них мала свої виклики – війни, геноциди, політичні кризи, ізоляцію. Але замість того, щоб залишатися у ролі жертви обставин, вони пішли шляхом реформ, ризику, трансформації. Деякі зробили ставку на освіту, інші – на іноземні інвестиції. Хтось відкрив двері глобалізації, а хтось модернізував аграрний сектор. Але всі вони – це історії прориву. Перший приклад – Південна Корея. Сьогодні її називають одним із азійських тигрів, країною смартфонів, автомобілів і високих технологій. Але ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих це була зруйнована війною держава з майже нульовою промисловістю, бідним сільським населенням і повною залежністю від гуманітарної допомоги. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році В В П на душу населення Південної Кореї був нижчим, ніж у більшості країн Африки. Здавалося, шансів на прорив немає. Проте за кілька десятиліть вона стала однією з найдинамічніших економік світу. Після Корейської війни країна зробила ставку на освіту, тотально, масово, доступну. Навчання стало не просто правом, а обов'язком, а професія вчителя – престижною. Школа формувала дисципліну, відповідальність, технічне мислення. Це стало базою для створення майбутньої інноваційної економіки. Одночасно уряд розробив чітку стратегію розвитку, експортно орієнтовану модель, яка спиралась на державне планування. Держава фінансувала вибрані галузі, захищала нові підприємства, надавала пільги. Це був своєрідний гібрид капіталізму з елементами дирижизму.
Результат – вибуховий розвиток електроніки, суднобудування, автомобілебудування. Окрему роль відігравали великі бізнес-групи – чеболі. Це такі гіганти, як Samsung, Hyundai, L G. Вони не просто будували бізнес, вони реалізовували національну стратегію. Уряд підтримав їх через кредити, державні замовлення та пільги, а ті у відповідь зростали, створювали робочі місця, експортували. Так народилась сучасна індустріальна Південна Корея. Звісно, були й проблеми – залежність від кількох великих корпорацій, трудоголізм, нерівність. Але ключовий факт лишається – країна зробила майже неможливе. Вона перетворилася з аграрної бідної держави на технологічну суперсилу. І все це за одне покоління. Ще один приклад економічного дива – В'єтнам. Країна, яку світ довго асоціював з війною, партизанською боротьбою та руїною. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих В'єтнам був виснажений конфліктами. Американська інтервенція, громадянська війна, наступний конфлікт із Камбоджею. Економіка лежала в руїнах, інфраструктура зруйнована, а система централізована, командна, адміністративна. Та все змінилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли влада запустила реформи під назвою Доймой, що в перекладі означає оновлення. Це стало переломним моментом. В'єтнам відмовився від жорсткого планування і зробив крок до ринку, але на власний лад. Країна не копіювала інші моделі, а створила гібрид – соціалістична орієнтація, ринкові інструменти. Фермери отримали змогу продавати надлишки продукції, приватний бізнес почав розвиватися, а держава зосередилась на макроекономічній стабільності та контролі ключових галузей. Однією з найважливіших стратегій стало залучення прямих іноземних інвестицій. В'єтнам створював спеціальні економічні зони, пропонував податкові пільги, дешеву робочу силу та політичну стабільність. Це виявилось привабливим для транснаціональних компаній, особливо з Китаю, Японії та Південної Кореї, які шукали новий Китай з тими ж перевагами, але менш ризикований. Ставка була зроблена на експортну модель. В'єтнам перетворився на глобального виробника текстилю, взуття, електроніки, мобільних компонентів. Але на відміну від країн з дешевою працею, він паралельно інвестував у освіту та інфраструктуру, що дозволило підвищити якість продукції. Сьогодні в'єтнамські товари вже не тільки дешево, а й достатньо якісно. Не менш цікавий факт: за останні тридцять років понад сорок п'ять мільйонів людей у В'єтнамі вийшли з бідності. Країна зуміла знизити дитячу смертність, продовжити тривалість життя і створити середній клас, якого раніше не існувало. І хоча вона все ще має виклики, корупцію, екологічні проблеми, залежність від зовнішнього ринку, напрямок розвитку очевидний. Наступна країна – Руанда. Якщо попередні приклади – це історії економічної трансформації з бідності, то Руанда – це приклад майже буквального воскресіння. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році країна пережила один із найжахливіших геноцидів в історії людства. За сто днів було вбито понад вісімсот тисяч людей. Держава розпалася, інституції не існували, довіра між громадянами була знищена. Багато хто вважав, що Руанда не виживе як єдина країна, але сталося неймовірне.
Після завершення геноциду до влади прийшов Поль Кагаме, колишній командир повстанського руху. Саме його керівництво стало визначальним. Кагаме зробив ставку на тотальну стабільність, швидке відновлення інституцій і безкомпромісну боротьбу із корупцією. Він почав із чистки держапарату, встановлення верховенства права та прозорих бюджетних процесів. Те, що здавалося нереальним в умовах постконфліктної Африки, стало реальністю. Один із найцікавіших кроків – ставка на цифрові технології. Руанда інвестувала у швидкісний інтернет, розвиток стартапів, електронне урядування. Країна стала першою у світі, яка використовує дрони для доставки медичних препаратів у віддалені села. І це не просто піар, це рішення, яке реально рятує життя. У Кігалі діє технопарк, у якому народжуються африканські інновації. Паралельно розвивається туризм. Руанда зробила ставку не на масові пляжні курорти, а на нішевий високоякісний екотуризм. Горили, національні парки, безпека. У той час, як сусіди потопали в хаосі, Руанда змогла побудувати імідж спокійної, зеленої, технологічної країни. І це принесло мільярди надходжень. Ключовою також стала співпраця з міжнародними організаціями – Світовий банк, ООН, приватні донори. Але на відміну від багатьох інших африканських країн, Руанда не дозволила, щоб ці структури нав'язували їй порядок денний. Вона використовувала підтримку для реалізації власного бачення, не копіюючи чужі моделі, а будуючи свої. І так, не все ідеально. Руанду часто критикують за авторитаризм, контроль над ЗМІ, обмеження опозиції. Але неможливо заперечити, країна, яка ще тридцять років тому лежала в руїнах, сьогодні демонструє одне з найвищих економічних зростань в Африці та є прикладом постконфліктної трансформації. Чилі – це зовсім інша історія прориву і, можливо, найконтроверсійніша з усіх. У тисяча дев'ятсот сімдесятих країна опинилася у стані глибокої економічної та політичної кризи. Соціалізм президента Альєнде з націоналізацією та жорстким державним контролем призвів до гіперінфляції, дефіциту та соціального вибуху. Внаслідок перевороту до влади прийшов генерал Аугусто Піночет, і попри репресії та диктатуру, саме в цей період Чилі розпочала економічну революцію, яка згодом здивувала весь світ. Піночет залучив групу економістів, відомих як Чикаго Бойс, випускників Чиказького університету, які були прихильниками радикального вільного ринку. Вони запровадили шокові реформи, масову приватизацію, дерегуляцію, відкриття країни для імпорту, зниження податків. Система соціального забезпечення була переосмислена. Пенсійна реформа перевела пенсії в приватний сектор. Ринки стали максимально вільними. Одним із головних козирів Чилі – це її природні ресурси, зокрема мідь. Експорт міді став основним джерелом валютних надходжень, але країна також активно розвивала сільське господарство, виноробство, лісову промисловість. Вільна торгівля дозволила їй стати важливим гравцем у світовій економіці, а макрофінансова стабільність привабила інвесторів. До початку двохтисячних Чилі стала лідером Латинської Америки за темпами економічного зростання. Країна створила ефективні інституції, зміцнила банківську систему, знизила рівень бідності з понад сорока відсотків до менш ніж десяти. І це не просто цифри, це покращення якості життя мільйонів.
Але водночас Чилі – це приклад того, що економічне зростання не завжди означає справедливість. Неоліберальна модель створила вражаючу економічну ефективність, але залишила за бортом мільйони. Нерівність доходів, висока вартість освіти та медицини, приватизація базових послуг призвели до масових протестів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чилі сьогодні – це країна на роздоріжжі. Вона довела, що ліберальні реформи можуть витягнути з бідності, але також продемонструвала, що без балансу між ринком і соціальною відповідальністю можуть виникати нові виклики. І саме цей баланс сьогодні шукає нове покоління чилійців. Бангладеш – країна, яку донедавна багато хто асоціював лише з бідністю, повенями і перенаселенням. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, після війни за незалежність, вона була однією з найбідніших країн світу. Здавалося, що вижити в умовах нестачі ресурсів, частих природних катастроф і слабких інституцій майже нереально. Але сьогодні Бангладеш – один із найбільших експортерів текстилю у світі та країна з вражаючим соціальним прогресом. Як це сталося? Поворотним моментом став розвиток легкої промисловості. Після тисяча дев'ятсот вісімдесятих уряд і приватні ініціативи почали створювати умови для виробництва одягу для світових брендів. Дешева робоча сила, велика кількість працездатного населення і проста логістика зробили Бангладеш привабливим для транснаціональних корпорацій. І ось результат. Сьогодні майже кожен четвертий одяг у США чи Європі може мати бірку «Made in Bangladesh». Неймовірно, але рушійною силою економіки стала саме жіноча праця. Мільйони жінок, які раніше мали дуже обмежені права, вийшли на ринок праці. Це не тільки дало поштовх економіці, а й змінило суспільство. Освіта дівчат стала пріоритетом, зросла їхня участь у прийнятті рішень на місцевому рівні. Це справжня соціальна трансформація через економічну активність. Також значну роль відіграла співпраця з неурядовими організаціями. Гіганти як Брак і Гремербанк створили унікальні моделі мікрофінансування та освіти для найбідніших верств. Гроші на корову, швейну машинку чи інтернет-курси – все це відкривало шлях для нової реальності для мільйонів. Результат: за останні тридцять років рівень бідності знизився більш ніж удвічі. Дитяча смертність також. Очікувана тривалість життя вже вища, ніж у Індії. І хоча Бангладеш усе ще має багато викликів, корупцію, перенаселення, вразливість до змін клімату, він став яскравим прикладом, як країна з мінімальним стартовим ресурсом може досягти максимуму. Отже, п'ять дуже різних країн зробили майже неможливе, обрали свій унікальний шлях, але всі вони забезпечили стабільність, інвестиції, розвиток людей і діяли послідовно. Їхній приклад доводить, навіть найбідніші можуть вирватися вперед, якщо наважаться діяти інакше. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.